Друзі, вітання! Сьогодні в нашому відео ми розберемо ще один вид заробітку без ризику, де ви зможете застейкати свою криптовалюту і отримувати монетки просто за те, що ви стейкаєте B T C або ж Ethereum, в залежності від пулу. В загальному це буде щось схоже як Bybit Launch Pool, але в цьому випадку ми будемо отримувати більше монет і, як висновок, більше коштів. Як ви могли замітити, проект називається Jumpstart і він буде проходити на біржі O K X. Отже, в цьому відео я покроково розкажу, як ви можете взяти участь, усі підводні камні. Також ви дізнаєтесь, як уникнути ризику, тому що якщо ви будете купляти B T C або ж Ethereum, і курс може піти стрімко вниз, і щоб цього не сталося, ми розглянемо два види, під час яких ви зможете без ризику інвестувати в цей проект та не залишитися в мінусі через коливання ціни на ринку. Отож, першочергово першим нашим кроком буде реєстрація на біржі. Якщо у вас є вже аккаунт на біржі, ви можете пропустити цей крок і перемотати відео. Отже, ми реєструємо аккаунт, ви можете його зареєструвати по моєму партнерському посиланню і отримати додатково десять відсотків знижки на всі ваші комісійні пожиттєво. Після того проходимо швиденько верифікацію, там буквально займає десять-п'ятнадцять хвилин. Як тільки ми підготували наш аккаунт, все настроїли, підв'язали, зробили аутентифікатор, ми можемо закидувати сюди кошти. Ви можете перекинути, як завжди, з іншої біржі, з іншого кошелька на дану біржу і почати вже інвестувати в проект. Далі нам потрібно перейти на сторінку самого Jumpstart. На компі він знаходиться на збільшуйте активи, і тут ви можете побачити Jumpstart. На телефоні там буде трішки інакше, але суть така сама. Після цього, як ми зайшли, ми можемо переглянути, які зараз активні є проект. Отож, у нас зараз є активний проект під назвою Q N A три A I, і ми можемо в ньому взяти участь. Попередні проекти у нас були Zeta, Dmail, які дали досить великі суми тим, хто брав участь. До прикладу, якщо б ви зайшли в Zeta Chain, близько взявши там чотири тисячі доларів, ви б там близько заробили триста доларів. Тобто за два дні триста доларів – це, можна сказати, халява. І Dmail також він досить добре дав. І Sui він був досить давно, це буквально літом ще було. Інші проекти також максимально були прибуткові. Отож, нажимаємо «Приєднатись» і нас перекидає ось це меню. Бачимо перегляди тут, не звертайте уваги, і усього нагород. Тобто це всі монети будуть розподілені тим, хто майнить. Початок майнингу у нас двадцять шостого лютого був о восьмій ранку і завершення майнингу через два дні. Після чого у вас буде розподілення токенів і ви зможете їх собі, ну, зразу або холдити далі, або ж продати. Як бачимо, вимоги для входу у нас є. Перше, це У вас повинна бути країна із перерахованих наразі і верифікація особи. Це є обов'язково. Далі ми вибираємо пул стейкінгу. А ми можемо вибрати пул стейкінгу або цей, Ethereum, або B T C. Ви також можете застейкати і Ethereum, і B T C, тобто можна стейкати там і там. Ліміт зараз стоїть нуль цілих дві десятих B T C, це максимум, а на пулі Ethereum три і п'ять. Отож, нижче у нас є розподіл токенів, ви можете побачити, скільки токенів буде розподілено між командою, інвесторами, і, як бачимо, на Jumpstart всього лиш виведено три відсотки. Але ж, враховуючи те, що на airdrop був один і п'ять, це доволі, ну, гарний знак, що O K X згодує, і ми можемо прийняти участь. Так, як бачимо, нам показує, що через одинадцять годин е, проект закриється і ми не зможемо вже майнити. Тому слідкуйте за проектами, ви можете перейти в наш телеграм, де я буду одразу показувати, який проект вже анонсували, і ви зможете на нього одразу зайти. Отож, щоб застейкати наші монетки B T C або ж Ethereum, які ми приготували, нам потрібно обов'язково перейти до мобільного додатка, в якому ми це зможемо зробити. Для того, щоб перейти в Jumpstart, нажимаємо знизу на заробіток, після чого бачимо третю вкладку Jumpstart. Нажимаємо на неї, переходимо на наш проект «Приєднатися». Нажимаємо стейкінг, і нам показує, скільки B T C ми хочемо застейкати. Отож, якщо ви застейкаєте максимум нуль цілих дві десятих B T C, скоріше за все вам насиплять від тисячі доларів до трьох-чотирьох, в залежності, скільки монета буде коштувати на даний курс. З цим усе зрозуміло, я думаю, давайте поговоримо про те, як е, стати тим, хто не втрачає. І поговоримо про перший спосіб, це е, взяття позики. Отже, переходимо на позику, це гнучка позика, при якій ми можемо дати наші U S D T під заставу. Таким чином, біржа нам видає B T C або ж Ethereum, ми можемо вибрати ось тут. До прикладу, я хочу отримати B T C. Так? Тут ми вписуємо суму, скільки ми хочемо отримати. І якщо, наприклад, у нас на рахунку є тисяча доларів, я раджу вам заходити на п'ятсот доларів. Тобто тут ми вписуємо п'ятсот доларів на заставу, і у нас буде ліквідація. Ліквідація вона буде там далеко, тому не потрібно заходити на всю суму, інакше ліквідація буде близько. Вона працює більш як на ф'ючерсах, там така схема, але тут ви робите заставу своїх коштів, і вам біржа видає B T C або ж Ethereum, ну, ту монету, яку ви виберете.
І таким чином вам буде після цього потрібно сплатити десять доларів. Але ви можете не переживати, так як ці десять доларів вони швидко окупаються джампстартом, це буквально там година-дві, і ви їх окупите, в залежності, яку суму ви будете ставити під заставу. Отож, суть цієї позики те, що ви буквально ставите свої ю ес ді ти під заставу, і якщо курс впаде чи ще щось станеться з ринком, ви при цьому нічого не втратите, ви заберете свої кровні ю ес ді ти назад, коли ви самі захочете цього. Е, як, до прикладу, з цією акцією Jumpstart, чекаєте два дні і забираєте вашу заставу назад, віддаєте їм назад бі ті сі і отримуєте уже назад ваші ю ес ді ти. Також ви можете їх робити з будь-якою монетою. Ну і другим нашим способом без ризику буде відкриття позиції, е, шорта. Тобто, якщо ви хочете заходити в пул через бі ті сі, ми заходимо на ф'ючерси, тобто нажимаємо торгувати, ф'ючерси і нажимаємо бі ті сі ю ес ді ти. Після того, як ми заходимо в Jumpstart, наприклад, з одним бі ті сі, ми вибираємо ось тут, е, крос, вибираємо десяте плече обов'язково і вписуємо ту суму, яку ми зайшли на Jumpstart і беремо шорт. Обов'язково дивіться, яка у вас буде ліквідація. Таким чином, якщо біток почне падати, ви будете отримувати прибуток уже на шорті і застрахуєте себе від цього ризику, щоб на споті не мати мінус. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви можете їх задати в коментарі під відео або ж перейти в наш телеграм. Я обов'язково вам допоможу і я думаю, у вас все буде гаразд. На цій ноті ми будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!